Чи знаєш ти, мій любий друже, чому гадюки живуть у лісі, а вужі по берегах водойм? Ось послухай. Зустрілись якось вужик та гадюка.
Добрий день, тітонько, як ся маєте?
Живу собі на втіху, як вареник у маслі купаюся. Всього в мене досхочу. А ти чому такий невеселий, га, родичу?
Ой, погано мені, тітонько, бідую, маюся, сяк так перебиваюся.
Що таке?
Ніхто мене не поважає, кожен так і норовить образити, штовхають, смикають, штрикають, їсти нічого. Коли-неколи жука спіймаю або коника хворого, ось тобі й життя.
Розлютилася гадюка, як же так, її родичі ображають. Подумала, подумала і запитує.
Ти мій родич?
Еге ж, еге ж.
І як покревник схожий на мене, як дві краплі води?
Звичайно, ну просто як з одного яйця вилупились.
Ну, то я тобі допоможу.
І навчила капосна вужа, що йому робити і як поводитися. Зрадів вуж, усі поради зміїні виконав, перефарбувався у чорний колір, щоб не видно було жовтуватих плям на потилиці. Треба б тобі знати, друже, що ці плями є однією з найголовніших ознак, які вужа від гадюки відрізняють. Покинув свою домівку і до іншого лісу подався. Ну а там вже все гладенько пройшло. Ніхто ж його не знав, от він злостивець і прикинувся гадюкою. Хто б до нього не підійшов, як він на хвіст стає, шипить, головою поводить грізно, от-от кинеться. Повірили звірі, що до їхнього лісу гадюка приповзла, злякалися. А вуж зрадів, почав лісових жителів гнобити, гніздечка спустошувати, маленьких звіряток з нірок та дупел красти, а жукам та коникам дзижчати і цвірінчати заборонив. Гладкий та важкий став, вже й лазити лінується, сидить і шипить.
Гей, такі сякі, велю, звеселяйте мене, танцюйте, пісні співайте.
Довго потерпали від бездушного лиходія замордовані звірі й птахи. Тільки коли вже вкрай набрид усім безсердний вуж, вирішили вони до розумного їжака на уклін піти. Може, він щось порадить. Вислухав їх їжачок і просить.
А познайомте мене з цим страхіттям.
Тільки вони відмовляються, бояться до лігва гадючного підходити.
Ну, то я сам піду.
Сказав їжак і покривуляв потихеньку до нори, де мучитель звіриний жив. Почув вуж, як хтось біля його нори шарудить, спати заважає. Підхопився і до виходу, а там же їжак на нього чекає, на битву запрошує. Нікуди було вужу подітися, довелося погодитись. Він раз підстрибнув, другий, а їжак його хап за шию і придавив щосили. Вуж і знепритомнів, боягузом як був, так і залишився. Почав їжак свої забруднені лапки обтрушувати і здивувався.
Чому вони такі чорні?
Подумав, взяв листочок, змочив водою і потилицю свого ворога ним потер. Подивився і пхекнув зневажливо.
Ніяка це не гадюка, а звичайнісінький вужик.
Зрозуміли звірі й птахи, що налякалися якогось дурисвіта. Соромно їм стало, подякували вони розумному та хороброму їжакові, а безсоромного брехуна і грабіжника вужа із лісу з ганьбою вигнали. Відтоді гадюка живе у лісі, а вуж на болоті або біля водойм. Через те його іноді називають гадом береговим. Знаєш, любий друже, як у давнину казали, з телячим хвостом у вовки не сунься.